Хочете знайти причину своєї хвороби? Задайте собі п'ять тих питань і дайте чесні відповіді. Перше. Що сталося напередодні хвороби? За день, за два. Питання номер два. Чому вам вигідно було захворіти? Можливо, можна не йти на роботу, заболіло горло перед ефіром, травмувалися перед змаганнями. Можна не виступати. Третє питання. Від чого оберігає вас ваша хвороба? Можливо, ви хочете щось продати, те, що не потрібно, або не хочете продавати. Можливо, ви хочете щось в гніві висказати комусь, а цього не потрібно робити. Питання номер чотири. Хто поруч, коли ви хворієте? Часто хвороба – це можливість отримати увагу, любов і турботу. І питання номер п'ять. Яку функцію виконує орган, який болить? Наприклад, очі, щоб бачити, кого або що ви не хочете бачити, вуха, щоб чути, кого або що ви не хочете чути, шлунок, щоб перетравлювати. Яку ситуацію чи людину ви не можете перетравити? Ці питання вже можуть підказати причину. А якщо хочете глибше розуміти своє тіло, підписуйтесь. Я показую, як читати симптоми тіла, щоб не хворіти.